Слава Ісусу Христу та вільній Україні! Навіки слава Богу, слава героям! З вами Ігнатов Сергій Єгорович з міста Вугледар, прифронтового міста. Тимчасово знаходжусь на території Львівщини і, мабуть, тут і залишусь назавжди. Передаю привіт усім моїм колегам, у тому числі побратимам 105-го батальйону, в якому я служив до грудня 2022 року. Нехай Бог береже вас і всіх воїнів наших, і дарує українському народу перемогу над Московщиною, над державою-терористом, яка усі віка панування над Україною все робила, щоб витравити з нашого українського народу його історичну пам'ять. Але зараз я буду розповідати про свій трудовий фронт. В настоящее время я працюю в комунальному закладі Львівської обласної ради. Називається він Грушківський психоневрологічний інтернат, де перебувають осіби з інвалідністю, в тому числі з Донбасу. Зараз тут людей практично немає, вони в іншому місті, а в самому закладі відбувається капітальний ремонт. Але це ремонт не тільки будівлі, це ще і наведення порядку біля його, на всьому протязі його території. От ви бачите зараз зліва периметр території закладу. Тут неможливо нічого побачити. От це ворота, які нещодавно встановили власними силами. А оцю ділянку я прочищаю вздовж забору, щоб можна було пройти і доглядати її належним чином. Тут знаходиться такий ручійок, ну, він літом вода стікає, немає нічого, а навесні вона є. Тут треба навести далі порядок. Тут я вже 3 дні працюю. Мене кажуть, наряд на всі 15 діб. Зараз ми подивимося, що треба зробити. Тут уже дещо зроблено. Спілені дерева, які заважали пройтись. От, це завалила сітка, тому що спілені дерева, які тримали її. Бо вона повинна триматися не на деревах сухих, а на стовбурах. От. Тут я убрав мусор, який тут був, переніс його на іншу сторону. Там багаття було, і спалив його. Це я вчора пиляв.
Оце такий наш заклад. Комунальний заклад Львівської обласної ради. От бачите, тут уже не пройти. А треба буде все це розчистити, пропиляти. От, перенести ті дерева на ту сторону і їх утилізувати. Ну, далі немає сенсу йти, можна тільки сокирою і ножовкою в руках. Ну, побачите в кінці робочого дня, як тут буде вже по-іншому виглядати ця територія. Алілуя. Ось так гілки, які я збираю, спалюю, щоб було чисто. Отак вогнем і спалюється всяка нечисть. Оце добро, яке залишено добрими людьми біля рову по периметру нашого закладу, теж треба убрати і зробити так, щоб соромно не було. Українці нація культурна, а якщо так, то треба і це своїми ділами, справами показувати. Оце добро, яке залишено добрими людьми, я переміщаю сюди, а потім дещо в контейнер йде для сміття, а інше для інших цілей, побачите потім. Ну а зараз я цей хрусталь перекладую в мішки. Їх вже набралося, так, тут 4 і тут 2, 6 мішків, 5, 7. І це потім буде вкладуватися у всю ділянку, а потім накриватися бетоном. Бачите, яка палубка з мебелі, яку випускають на заводі мебельному. От знайшли належне застосування цієї дорогої речі. Так, зараз залишилось убрати все сміття і повитаскувати ото, що є. І потім підемо на обід. Ну от і все. До обіду операцію «Хрусталь» завершено. Зараз вона буде остаточно складена у мішки, а потім перейде до фундаменту. Усі сосуди, вони пусті, джину там вже немає. Хто хотів, його випив, щоб отримати дурь, бо умна людина ніколи не залишить після себе сміття. Отакі справи. Зараз обід, а це мій сніданок.
Ну ось і все. Обід закінчився, переодягся і далі будемо продовжувати свою роботу. Вона низькокваліфікована, але її хтось повинен виконувати. Це я повипилював дерева, убрав сміття. Те, що можна було спалити, спалив. Беремо пилку. Тут у мене топор. І йдемо далі до кінця. Погода сьогодні така тихенька, вітра нема. Сонечко таке от. Так. Тут ще треба буде повбирати те, що поспілював. Ну а з цього місця продовжимо ми працювати. Гілки, що вирубую, приношу і спалюю на багатті. Повалені дерева, що ви бачите, це їх випиляв, гілки також повирубував. І зараз треба буде їх повиносити, щоб продовжити шлях. Ну все, зараз 16 годин 30 хвилин. Мій робочий день закінчився. З вами був Ігнатов Сергій, солдат у відставці, а зараз солдат Трудового фронту Грушівського інтернату для осіб з інвалідністю. До побачення, хай вам щастить.